Лебеді одні із найвідданіших батьків у всьому пташиному світі. <laughs> Кажуть, вони обирають пару раз і на все життя. Але й тут не все так просто. Давайте розберемось. Лебеді часто здаються ідеальними батьками, і частково це правда. Коли дивишся, як маленькі сірі грудочки їдуть у них на спині, як самка й самець разом тримаються поруч, як захищають гніздо, здається, ніби в природі немає турботливішої родини. Але за цією картинкою стоїть зовсім інша, більш складна і реально цікава історія. Спершу про батьківство. У лебедів воно майже тотальне. Самка висиджує яйця, але не тому, що самець лінивий, навпаки.
Видно, що то молоді, правда?
Самець у цей час стає охоронцем, який може кинутися на будь-кого, навіть на того, хто просто випадково наблизився. Його не хвилює розмір ворога. Собаки, лисиці, інші птахи, інколи навіть люди отримують удари, бо лебідь не думає про ризики. Він діє просто. Моє гніздо, моя сім'я і все. Коли вилуплюються пташенята, робота батьків тільки починається. Самець і самка фактично стають живим човном і живим обігрівачем для своїх малих. Лебедята ще не вміють нормально регулювати температуру тіла, і вода для них – це холодний стрес. Тому вони залазять батькам на спину та ховаються в пір'ї. Це виглядає мило, але по суті питання виживання. І водночас лебеді не ідеальні. Їхнє батьківство дуже суворе. Якщо одне пташеня надто слабке або відстає, інколи батьки перестають приділяти йому увагу. Вони не жорсткі, вони живуть за законами дикої природи, де кожна крапля енергії має значення. Їм важливо виростити тих, у кого є реальні шанси вижити. А коли люди намагаються допомогти ослабленому пташеняті, вони втручаються у механізм, який у природі сформований тисячоліттями. Тому лебеді турботливі, але не м'які. Вони дуже віддані, але не сліпо сентиментальні. Вони живуть так, щоб сім'я вижила, а не виглядала ідеально. Тепер про моногамність. В інтернеті часто пишуть, що лебеді – символ любові. Мовляв, вони знаходять одне єдине кохання на все життя. І якщо один помирає, другий сумує до кінця своїх днів. У цьому є частка правди, але знову ж із великим але. Лебеді справді переважно моногамні. Вони створюють пари, які можуть тривати десятки років. Чому так? Тому що виростити потомство в них – це важка робота для двох. Якщо пара працює злагоджено, шанси на виживання молодняка різко зростають.
Тому для них вигідніше мати стабільного партнера, ніж щороку шукати нового. А тепер про реальність. Лебеді не завжди вірні до могили. Якщо один партнер зникає чи гине, другий рано чи пізно знайде нового.
Як динозаври ніби. Птахи — це ж нащадки динозаврів. Звуки схожі, ви так не гадаєте?
Якщо пара виявилася слабкою, конфліктною або в них кілька сезонів поспіль були невдалі клади, вони можуть розійтися і створити нові сім'ї. Самці інколи вибивають собі нові території, а разом із ними нових самиць. Самиці, які втратили гніздо чи здали позиції, можуть піти за сильнішим самцем, тому що він дає більше шансів майбутнім пташенятам. Це не романтика, це стратегія виживання. Але краса в тому, що в більшості випадків пара, яка вже притерлася, стає дійсно дуже міцною. І саме таку ми найчастіше бачимо на озерах. Двоє білих птахів, які рухаються синхронно, ніби читають думки один одного. Ще один нюанс. Молоді лебеді не одразу стають моногамними. В них є тренувальні союзи, тимчасові, недовгі, такі собі репетиції дорослого життя. Лише через кілька років, коли птахи набувають сили, досвіду і розуміють свою роль у зграї, вони створюють справжню пару. Тому лебеді не ідеальні, не казкові, не романтизовані, вони реальні, сильні, турботливі, але тверді, вірні, але не бездумні. Це не символ кохання, це символ партнерства і спільної боротьби за виживання. Також це одні з найбільших птахів, здатних підійматися у повітря. Їхні розміри вражають. Якщо говорити конкретно, найбільшими у нас є лебеді шипуни та кликуни. Шипун – той самий білий птах з червоним дзьобом, якого найчастіше бачите на наших водоймах. Дорослий самець шипуна може важити від 9 до 14 кілограмів, інколи навіть більше, самки легші – 7-10 кілограмів. Розмах крил – окрема історія. У шипуна він сягає від 2 до 2,5 метрів. Коли такий птах пролітає над головою, повітря буквально дрижить. Злітати з такою вагою неймовірно важко. Вони не підскакують у повітря, як качки. Лебідь спершу розбігається по воді. Йому потрібно 20, 30, інколи навіть 50 метрів розгону, щоб підняти вагу тіла у повітря. Шия лебедя – один із найважливіших інструментів, завдяки якому цей птах здобуває більшість своєї їжі. У її основі подовжений шийний відділ хребта, який складається з 22-25 окремих хребців. Це значно більше, ніж у більшості водоплавних птахів.
Для порівняння, у людини шийних хребців лише 7. Через таку кількість сегментів шия має велику рухливість і може згинатися в різних напрямках на значний кут. Під час пошуку їжі лебідь опускає голову у воду, а тіло лишається на поверхні. Така поведінка називається диблення, що дозволяє занурювати голову значно глибше, ніж довжина самої грудної клітки чи корпусу. У воді лебеді здебільшого харчуються рослинністю. Шия дає їм можливість діставати корневища, молоді пагони водних рослин, водорості та дрібних безхребетних, які живуть між рослинами. Крім того, довга шия допомагає лебедю тримати рівновагу у воді. Коли голова йде вниз, хвостова частина автоматично підіймається вгору. Це природній баланс корпусу. У такому положенні лебедь може перебувати досить довго, змінюючи глибину занурення лише рухами шиї. У спокійному стані шия працює ще й як терморегулятор. Завдяки довжині через неї проходить значна частина тепла, і птах може регулювати положення шиї, щоб зменшувати або збільшувати тепловіддачу. Але під час годування основне навантаження припадає саме на її рухливість і довжину. Лапи лебедів не мерзнуть завдяки спеціальному механізму кровообігу, який називають протитечійним теплообміном. Артерії, що несуть теплу кров до лап, йдуть поруч із венами, які повертають холодну кров назад у тіло. Тепло з артерій нагріває холодну венозну кров, а лапи отримують вже трохи охолоджену кров. Через це лапи залишаються майже такої ж температури, як вода, а птах може стояти на льоду або плавати в холодній воді, не замерзаючи. Тобто лапи фактично отримують трохи холоднішу кров, ніж тіло, і завдяки цьому вони не втрачають багато тепла в навколишнє середовище. Це природній спосіб зберегти тепло в тілі і водночас стояти в крижаній воді. Якщо б туди текла звичайна гаряча кров, лапи швидко втратили б тепло, а тепло – енергію. Лебеді шипуни в Україні мають цікаву і гнучку стратегію зимівлі. Вони не завжди відлітають на південь, якщо водойма, де вони живуть, не замерзає, і там достатньо їжі. Багато птахів залишаються на місці на всю зиму. Якщо ж водойма замерзає або стає недостатньо корму, лебеді перелітають на південь або у райони, де вода залишається відкритою. Тобто зимівля шипунів – це не обов'язкова міграція у суворому сенсі, а швидше адаптивна стратегія. Вони здатні оцінювати умови й приймати рішення, залишатися там, де можна вижити, або перелетіти туди, де корму й води вистачає. Ця здатність залишається незмінною протягом життя. Лебеді добре пам'ятають місця, де вони зимували раніше, і часто повертаються туди навіть після змін у середовищі. Саме тому можна побачити, як одні й ті ж птахи з року в рік використовують ті самі озера й річки або адаптивно шукають нові водойма у разі необхідності. Завдяки цьому вони ефективно виживають навіть у суворих умовах нашої зими, поєднуючи інстинкт, пам'ять і спостереження. Отже, лебеді – це не просто красиві птахи на воді. Вони насправді дуже сильні, розумні і дуже спостережливі. Можуть літати високо, швидко, пам'ятати своїх партнерів і ті місця, де завжди можна знайти їжу. Вони вирішують, хто залишається зимувати, а хто полетить шукати воду і їжу далі. Лебеді дуже уважні і при необхідності можуть бути агресивними, охороняти своє гніздо, дітей і навіть простір навколо себе. І водночас вони вражають своєю витривалістю, долають сотні кілометрів під час міграцій і легко виживають у холодній воді. Спостерігати за ними – це ніби бачити, як краса, сила і розум поєднуються в одному птаху. Ви вже могли помітити, що до нас приєдналися канадські казарки. Це дикі гуси, ті самі чорно-білі птахи з довгою шиєю, яких легко впізнати ще здалеку. І цікаво те, що попри їхній спокійний вигляд, це одні з найвитриваліших перельотних птахів світу. У польоті вони можуть розганятися майже до 100 км на годину і підійматися на висоту понад кілометр. А під час міграції долають маршрути у кілька тисяч кілометрів, тримаючи свій знаменитий клин так рівно, ніби хтось намалював його лінійкою. До речі, щодо клина. Тут у них все налагоджено як у команди професіоналів. Ведучий бере на себе найбільший опір повітря, а інші економлять до третини енергії. Коли той, хто летить попереду, втомлюється, він просто відходить у хвіст, а його місце займає інший. Постійний кругообіг, чітка взаємодія і голосні сигнали, їхнє глиготання чути за кілометр. Саме щоб не втратити ритм і не розірвати формацію. Сімейність у них теж залізна, пари часто тримаються разом усе життя. А коли з'являються малята, обидва батьки не відходять від нього ні на крок. Малі вже через кілька годин після вилуплення ходять за дорослими, а плавають взагалі майже одразу. Якщо хтось намагається наблизитись до виводку, дорослі кидаються вперед без сумнівів. Ще одна цікава річ – вони надзвичайно вірні місцям. Якщо казарка народилася біля конкретної водойми, є велика ймовірність, що саме туди вона повертатиметься щороку, навіть якщо вирушить у далекі перелітні подорожі. І хоча назва канадські, вони давно освоїли Європу, їх завезли для краси, а вони взяли й стали дикими. І тепер поводяться тут так само впевнено, як у себе вдома. Попри всю свою дику натуру, вони дуже добре адаптуються до людей. Звикли пастися на міських газонах, ходити між лавками в парках і не особливо нервують від шуму. Але в природі все ще залишаються тими сильними, спритними та витривалими мандрівниками, які можуть злетіти з води буквально за кілька секунд, зробивши всього кілька потужних ударів крилами. Отакі вони красиві, гучні та по-справжньому вражаючі гіганти українських водойм. Лебеді та дикі гуси, які несподівано приєдналися до нас.
Як завжди, дякую вам за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. Звісно ж, підписуйтесь, хто цього ще не зробив.